Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Карпо зблід, як смерть, а тонкі губи міцно стулені, стали зовсім білі, неначе полотно. «Тату, не бийтесь!» – ледве промовив Карпо. Кайдаш, блідий, з темними блискучими очима, знову кинувся на Карпа. «Тату, візьміть лучше сокиру та за одним разом зарубайте мене! Тату, візьміть лучше сокиру та за одним разом зарубайте мене!» – промовив Карпо, ледве дишучи. Він почутив, що вся кров налилася в його голову, заливало йому вуха, очі. Він почув, що в його вухах задзвеніло й зашуміло, і зашелестіло, а в очах все в хаті почало крутиться. «Не лізь, бо задушу, іродова душе!» – крикнув Карпо та й кинувся, неначе звір, на батька і штовхнув його обома кулаками в груди. Старий Кайдаш як стояв, так і впав навзнак, аж ноги задер. Поламані шматки мотовила випали з його руки, вдарилися об грубу. Кайдашиха, Мотря і Лаврін крикнули в один голос. Лаврін з матір'ю кинувся обороняти старого батька і заступив його собою. Карпо оступився на дві ступені до стола і знов став непорушно, наче скеля. Білий, як крейда. Його темні очі погасли і ніби померкли, а волосся на голові настовбурчилося і стирчало, неначе в їжака. Мотря злякалася, що за її мотовило син побив батька. Лаврін з матір'ю підвели батька і посадили на лаві. Кайдаш не говорив ні слова і тільки стогнав. Він не стільки забився об діл, як стривожився. Неповага от сина і сором перед своїми дітьми, і гнів, і злість – все злилося докупи в його душі, запекло його в грудях так, що йому здавалося, ніби Карпо вбив його на смерть. «Нема в тебе Бога в серці! Не дурно ж ти до церкви не ходиш!» Через силу вимовив Кайдаш та все застогнав. Кайдашиха почала голосно плакати. У Лавріна брови насупилися. Він був ладен кинутися на Карпа і обірвать йому волосся на голові. Одна Мотря спокійно сіла на лаві, згорнула руки і дивилася то на піч, то під піч. У Карпа кров почала отходити од очей.
Вже перед ним перестав крутитися світ. Він узяв шапку і вийшов з хати. «Це все через тебе, невісточко!» – промовила Кайдашиха і вдарила до Мотрі кулаком об кулак. «Може, через мене, а може, і через вас», – спокійненько промовила Мотря, дивлячись під піч. «Цур вам, пек вам! Поставлю вам хату через сіни, та про мене там хоч голови собі поскручуйте», – сказав Кайдаш. «Та перше зробіть мені і матері двоє мотовил», – спокійненько промовила Мотря. «Бодай тобі добра не було з твоїм мотовилом. Через твоє мотовило син побив батька. Ой, світе мій, не дадуть діти своєю смертю вмерти», – бідкалася Кайдашиха. «Хоч зараз вибирайся до сусід із своєї хати». Сумний зимній вечір заглянув через вікна в хату. Густі діди стали по кутках і навели, як бліда та сумна смерть, покій на роздражнену, розгнівану сім'ю. Молодиці замовкли та тільки важко зітхали. На лаві сидів старий Кайдаш. Сидів мовчки і собі важко зітхав, підперши голову долонею і спершись ліктем на коліно. На його широкому блідому лобі, на його спущених віках лежала глибока, важка туга. Лежав сором, перемішаний із жалем. Він не їв цілий день, його тягло за живіт. Він накинув на себе свиту, надів шапку та й пішов до шинку поминати святу п'ятницю та запивати сором. Карпо вийшов з хати в одній сорочці. Він пішов і став за повіткою під грушею. Свіжий перший сніг укрив гори й долини ніби тонким дорогим полотном. Усе небо було вкрите густими хмарами, неначе молочним туманом. Карпо дивився на голі білі гори, що зовсім зливалися з білим небом у вечірній імлі так, що не можна було розібрати, де кінчалися гори, а де починалося небо. Він дивився на чорний довгий рядок гір, котрі чорніли від густого дубового лісу, неначе обкутані чорним сукном, і він нічого того не бачив. Уся його душа десь заховалася глибоко сама в собі. Він ніби здерев'янів от тієї події, котру недавно вчинив. М'який перший холод ніби протверезив Карпа. З його голови почав виходити якийсь чад, і він потроху почав примічать хати, гори, ліс. Він примітив, як батько вийшов з двора, пішов шляхом поза ставком на греблю, увійшов у шинок, як у шинку в вікні заблищав вогонь. Він примітив купку чоловіків, котра чорніла і ворушилася коло шинку на білому снігу. І все те він бачив, неначе десь у воді, откинуте зверху від високого берега, або десь на дні неглибокої прозорої річки. Холод почав проймати Кайдаша. Він почутив, що його тіло труситься від голови до самих пальців на ногах, що в його голова горить ніби вогнем. Він повернувся на місці і зачепив головою гілку груші, вкриту снігом. Сніг, неначе пух, посипався на його голову, на плечі, на голу шию.
За пазуху. Тільки тоді він опам'ятувався, набрав в руки снігу, приклав до голови і тихою ходою пішов у хату. В хаті було тихо і сумно. Ніхто не говорив ні слова. Тільки вогонь палав та тріщав у печі і здавався однією живою веселою істотою в мертвій хаті. Вже в хаті й світло погасло, а Кайдаш сидів у шинку, пив з кумом горілку і там заночував. На другий день перед обідом Кайдаш увійшов у хату і уніс двоє нових мотовил. «Нате вам двоє мотовил, та про мене очі повиколюйте собі», – сказав Кайдаш, кидаючи мотовила на лаву. Мотря весело глянула на мотовила, зараз по обіді витягла зі своєї скрині починки і почала мотать. Нове мотовило аж гуло в її руках і в ряди годи черкалося об сволок, об стелю. Ні один цар не махав з такою втіхою скіпетром, як Мотря своїм мотовилом. Вона почула в собі дух господині, самостійної господині. Свекруху брала злість. Для неї невіщене мотовило гуло, неначе кусливі джмелі кругом її голови. «Пропадуть мої конопельки! Похоплива невісточка попряде їх собі на полотно поперед мене», – подумала Кайдашиха. А невістка мотала починки, полічила чесниці та пасма, скинула півмоток з мотовила і сховала в свою скриню. «Ховай, невісточко, в свою скриню, що запірвеш? Швидко сховаєш усе наше добро, та ще й обгаєш у свою скриню», – промовила свекруха. «Не бійтеся, такого добра не сховаю, а якби вас знайшла і своїй скрині, то ще би на двір викинула», – сказала невістка. Другого дня Мотря позбирала свої і Карпові сорочки і намочила в лузі. «Чом же ти не забрала та й не помочила всіх сорочок?» – спитала мати. «Тим, що вас усіх більше обпирати не буду. Періть собі самі, адже ж руки маєте». «Нащо ж той захід на два рази? Хіба ще мало гармидеру в хаті? Нащо ти наляпаєш зайвий раз у хаті?» – сказала Кайдашиха. Мотря не слухала матері. Вона поотжимала свої сорочки, другого дня одзолила, попрала і покачала. Кайдашиха мусила заходжуватися сама коло своїх сорочок. Вона вже й не говорила за те чоловікові, тим, що боялася колотнечі. Вона думала, що все те якось перетреться, переминеться та й так минеться. Але воно таки не минулося. Раз Мотря спекла хліб. Хліб не вдався. Вона подала його на стіл до борщу. Хліб вийшов липкий, із закальцем на два пальці. На біду і борщ вийшов недобрий. «Недобрий борщ», – сказав Лаврін. «Але й хліб спекла, хоч коники ліпи», – сказала сердито Кайдашиха. «Аж у горлі давить», – обізвався і собі старий Кайдаш. Як на лихо, Лаврін, жартуючи, взяв та зліпив з м'якушки коника, поставив його на столі і ще й хвоста задер йому вгору. Мотря зирнула на коника та й скипіла, неначе хто линув на неї окропом. Вона лучше витерпіла б лайку, ніж смішки.
Лаяли, били, а це вже знущаються надо мною, крикнула Мотря і кинула об стіл ложкою. Чого ж ти кидаєш ложкою нам усім у вічі? Честі не знаєш, чи що? Сказав старий Кайдаш. Коли хочеш сердитись, то сердься, а не кидай на святий хліб ложкою, обізвався вперше сердито на свою жінку Карпо. Позабризкувала стравою усім очі. Щось ти справді вже дуже розібралася. То варіть і печіть собі самі, я нічим вам не вгоджу, сказала Мотря, одійшовши від печі. Якби ти була наймичка, то ти б собі одійшла до нас, а ми б пекли та варили самі собі, сказав Кайдаш. Будете ви і так самі пекти і варити, подумала Мотря і задумала на другий день варити обід тільки для себе та для Карпа. Другого дня Мотря встала дуже рано, сіла собі прясти, потім затопила в печі, знайшла два невеликі горщички і приставила в одному борщ, а в другому кашу, якраз стільки, скільки треба було на дві душі. Вона задумала і вечеряти з Карпом окремо. Кайдашиха спала собі гарненько на печі та викачувалася. Полум'я тріщало в печі, окріп булькотів, а вона потяглась на печі в теплій постелі, думаючи, що невістка варить обід на всіх. Вже стало розвиднятися, Кайдашиха злізла з печі, глянула в піч і вгледіла двоє маленьких горнят. «Що це ти, Мотре, вариш у тих горнятах?» – спитала вона. «Борщ та кашу», – отказала Мотря. «Нащо ж ти приставила страву в таких маленьких горнятках? Сьогодні ж не п'ятниця, і батько буде обідати. Буду обідать, як ви наварите, бо я на вас усіх не буду більше варити. Я вам нічим не догоджу. Варіть самі собі, одначе ви вчились у панів». На дворі вже світало. Сім'я обідала рано, а Кайдашисі прийшлось тільки що заходжуватися коло сирих буряків та коло капусти. «Ой, господи милосердний, мабуть, ти наважилася звести мене зі світу!» – крикнула Кайдашиха. «Що це ти витворяєш?» «Те, що бачите. Приставляй у більшому горшку борщ». «Навіщо? Мій борщ вже докипає», – сказала Мотря спокійно, але насмішкувато. Кайдашисі довелося самі приставлять другий борщ та другу кашу. Зійшло сонце. Мотря покликала Карпа обідати і поставила на стіл борщ. Сам Карпо здивувався. «Що це ти, Мотре, вигадуєш? Ти хочеш знов розсердить батька?» – сказав Карпо. «Сідай та їж», – розносився з батьком. «Батькові наварить борщу мати, а я більше не буду варити на всіх». Карпо не знав, чи сідати за стіл, чи ні. Кайдашиха наробила крику на всю хату, на все подвір'я. В хату вбіг Кайдаш, а за ним і Лаврін. «Подивись, що твоя невісточка витворяє!» – крикнула Кайдашиха, вихопивши з печі мале горня з кашею. Старий Кайдаш витріщив очі на горня і не знав, до чого воно йдеться. «Глянь, що це таке?» – сказала Кайдашиха, тикаючи під самий ніс Кайдашеві горня з кашею.
Каша? Що ж воно, як не каша? Сказав Кайдаш. Він не доглядався, в якому там горшку зварили кашу. Подивись лишень, в якому горшку приставила твоя невісточка оцю кашу, сказала Кайдашиха. В щербатому б то, чи що? Сказав Кайдаш. В щербатому. А чи стане цієї каші на всіх? Спитала Кайдашиха, сердита, що Кайдаш не розуміє діла. Чорт вашого батька знає, в якому там горшку ви приставляєте кашу. Бийтеся собі удвох, а мене не зачіпайте, сказав Кайдаш, сердитий на жінок. Та це твоя невісточка зварила обід тільки для себе та для Карпа. Вона хоче обідать окремо, сказала Кайдашиха. Та нехай про мене обідає і сама, ще й розпережеться, сказав Кайдаш. Нехай про мене з'їсть оцю кашу з горшком. Старий Кайдаш пам'ятав мотовило. В його й досі щеміла спина.